Так, подожди, еще же надо, чтобы
Чисто! Кухня чисто!
Комната.
Балкон чисто!
Комната. Дверь открывай. Вход.
Вход!
Шаг назад. Ноги шире.
Лежать.
Руки за голову.
Сколько человек в квартире? Баня чисто. Кухня чисто!
Руки.
Руки перед собой.
Шаг назад.
За вашою адресою, згідно ухвали суду, буде проводитися обшук. Було виявлено та вилучено фрагмент паперу з речовиною.
Вчора слідчі разом з оперативними працівниками за силової підтримки роти поліції особливого призначення та за участі співробітників кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Сумській області провели ряд санкціонованих обшуків, під час проведення яких було виявлено психотропну речовину амфетамін, особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс та саморобні пристрої для вживання марихуани. За даними фактами, у поліції відкрили кримінальні провадження за статтею 309 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту» та за статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України. Слідство триває.